Значить,
Інспектор сектору реагування патрульної поліції, відділу поліції номер один.
ні, я не знімаю, я буду знімати у вас, а посвідчення озвучу.
Та, будь ласка, знімайте, я ж не...
Ганський Сергій е, Васильович.
Олег Миколайович, я поки ви озвучуєте, рекомендую вам пройти в укриття або залишатися в безпечному місці, так як зараз повітряна тривога.
Підождіть. К. Та я зрозумів.
Зверніться, будь ласка, до відділу поліції після закінчення повітряної тривоги.
Я зрозумів. Підождіть, я про.
Все, я теж маю перебувати в безпечному місці.
Я озвучу ваше. Куди ви побігли? Я ще нічого не озвучу.
Олег Миколайович, я ж ще раз вам кажу.
А я фіксую, я фіксую на відео, алло.
Озвучуйте або швидше ви озвучуйте.
Що, що ви тікаєте, я не пойму.
Зараз повітряна тривога. Олег Миколайович, зверніться, будь ласка, до відділу поліції після закінчення повітряної тривоги.
Ну і що далі? Так представтесь, хто ви, надайте інформацію.
Рекомендую вам, я вам надам цю всю інформацію.
Виганський Сергій Васильович, номер нуль один е, дванадцять тридцять вісім, е, жетон, де ваш жетон?
Так.
Будемо звіряти. нуль нуль шістдесят вісім триста.
Все, звірили. До побачення.
Жетон покажи сюди.
Я вам показав.
Ганський, покажи жетон, еще раз повторю. Ну ты посмотри, блядь. Ну це капець, блядь. Відділ поліції, приходиш тут, повітряні тривоги тут і прочее, прочее. Ну що це тут за цирк?
Получается, ну, вот это книжки заполнения.
Я її можу забрати.
Раніше сюди вот.